Ці дві чашки не однакові. Що робити, якщо подивився і не можеш знайти різницю? Можна доторкнутися. Одна чашка холодна, а друга тепла. Скажи, що може бути в холодній чашці? Вода, сік, молоко. А що у теплій чашці? Кава, чай, какао. Але теплі напої можуть швидко охолонути, і тоді ця чашка теж буде холодною. Подумай і скажи, що може зробити теплим будинок. Батарея, обігрівач, щільно зачинені вікна і двері, камін. Пограй разом із мамою в гру «Теплий шалик». Стань подалі від мами, скажи «Мамо, зігрій мене» і підбіжи до неї. Мама огорне тебе теплою шаллю. Це дуже приємно. Запам'ятай, зігріти можуть і теплі стосунки. Послухай історію, яка називається «Ромашки в січні». Щеня Тявко і каченя Крячик дивилися, як на дворі кружляють сніжинки, і щурилися від морозу. Холодно, клацнула зубами щеня. Влітку, звичайно, тепліше, сказало каченя. А ти хочеш, щоб зараз літо настало? Запитав Тявко. Хочу, але так не буває. Щеня дістало аркуш паперу та коробку з різнокольоровими олівцями. Через кілька хвилин воно показало свій малюнок змерзлому крячику. На аркуші зеленіла трава і всюди світилися маленькі сонечка ромашок, а над ними в кутку малюнка блищало справжнє літнє сонце. Це ти добре придумав, похвалило Тявка каченя. Я ніколи ще не бачив ромашок в січні. На землю, як і раніше, падав сніг. Щеня і каченя дивилися на веселі квіти, і здавалось їм, що настало гарне й тепле ромашкове літо, і стало їм обом дуже тепло. Що може зігрівати взимку не менш, ніж батарея? Теплі стосунки. Розглянь малюнок, допоможи Веселинці знайти теплі предмети, а Добрику – холодні. Порахуй, скільки яких предметів.
п'ять теплих, три холодних. Розкажи Добрику та Веселинці правила поводження з гарячим та холодним. Гарячі предмети можуть призвести до опіків і болю. Не торкайся гарячого. Холодні предмети призводять до обмороження і пошкодження шкіри. Будь обережним, щоб не травмувати себе. Пропоную тобі сконструювати камін. Для цього тобі потрібна коробка, кольоровий папір, ножиці, клей, маркер. Можеш взяти камінчики та гілочки. Цікаво тобі провести час та теплих стосунків в твоєму домі.